І все-таки, коли йде війна, чи можна святкувати щось, радіти? Та свято – це ж не келихи вина і навіть не тендітні перші квіти. Якщо ти поруч, милу, пригорни, ще раз скажи про головне – кохання. Якщо вас розвели шляхи війни, то серцем іздаля пошли вітання. Бо ніжне серце, наче телефон, візьме у будь-якім кутку планети. Воно з твоїм так б'ється в унісон. Ось це потрібно. Що там ті букети? Коли йде війна, гримлять бої і сльози на найкращих любих віях. Ще раз скажи, як любиш ти її, і зберегти, попри усе зумієш. Мине усе, пройдуть жахи війни, і зможете колись ви пригадати, як грізної військової весни ви зустрічали це прекрасне свято.